Слава Ісусу Христу! Священник Костянтин Пантелей, Патріарша Курія Української греко-католицької церкви, відділ у справах душпастерства у пенітенціарній системі України. Ваше Високопресвященство, високодостойні отці і преподобні отці, і шановні панове офіцери, присутні тут. Сьогодні, користуючись нагодою, що зібралася така величезна громада священиків цілої нашої архієпархії, я хотів би зробити оголошення про те, що вийшов перший підручник «Служити в'язням», підручник пенітенціарного душпастерства, який тривалий час був очікуваний, дуже був бажаний, його так не вистачало, бо ми не були озброєні, ідучи до в'язниці, не знали до кінця, яке наше покликання. З одної сторони, ми дуже добре знаємо, що таке в'язниця, тому що Українська греко-католицька церква не так давно вийшла з катакомбів, і також наші архіпастирі, священники самі були в'язнями. З іншої сторони, нова генерація священників мало що знає про те, а що в сучасній в'язниці в Україні, яке покликання церкви в нинішніх умовах. І в якій-небудь мірі це було можливо, ми постаралися відповісти на це у цьому підручнику, якого сьогодні презентація відбувається трошки нижче поверхом в сто другій аудиторії. На жаль, немає можливості все сьогодні оповісти, більше ви знайдете в режимі онлайн. Також і сама книжка на сайті «Капеланство» Департаменту душпастерства силових структур розміщена у пі ді еф форматі, її можна легко скачати і користуватися. І книгу ми не, не думаємо продавати, але якщо ви бажаєте, можете добровільно пожертвувати для служіння. Отець Андрій Хомишин прийме для потреб архієпархіальних тут служби в'язничної. Хотілося би сказати, що наклад всього-навсього тисяча примірників цієї чудової книги не відповідає потребам нашої сучасної церкви. Це означає, що кожен із вас, хто зможе усвідомити потребу цієї книги, закликається до того, щоб по можливості посприяти, щоб ми могли іще раз перевидати її, і ще раз, можливо, хоча б іще тисяча примірників, щоб душпастері мали і семінаристи, бо тільки пів тисячі примірників піде на семінарії, решта також в різні бібліотеки, і, тобто книжка швидко розійдеться, її не буде. Тут сьогодні залишається тільки двадцять примірників. Трошки згодом іще буде невеличка хвиля, що священникам буде доступна тут, в архієпархії. Тож з усього серця вас запрошую познайомитися. Тут серце вчення церкви про служіння ув'язненим і е, також якісь пастирські поради. Сердечно дякую. Слава Ісусу Христу!